Вітаю телеглядачів в ефірі «Подія дня» на календарі сімнадцяте травня, п'ятниця. І зараз до вашої уваги актуальні події сьогодення. Переможців всеукраїнських учнівських олімпіад та інтелектуальних конкурсів сьогодні вітали у залі органної та камерної музики. На захід завітали представники влади, освіти і науки. Там побували і ми. Київщина багата на талановиту учнівську молодь, яка завзято тримає шлях до знань, науки і творчості. У залі присутні учні-переможці з усієї області. З вітальним словом до присутніх звернулася заступник голови Київської обласної державної адміністрації Тетяна Подашевська.
Ви майбутні наші державотворці, і я вам низько кланяюсь і передаю щире вітання від губернатора Київської області Анатолія Йосиповича Присяжнюка зі святом вас. Кланяюся вам низько.
Цього року Київщина вперше має такі результати на рівні України. п'ятдесят три учні стали переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад. Юних інтелектуалів нагороджено дипломами, а завершився даний захід традиційним святковим концертом. Щорічно дев'ятнадцятого травня відзначається Міжнародний день музеїв. І сьогодні наш Білоцерківський храм історичного надбання, краєзнавчий музей, також відзначив це свято. Як це було, дивіться далі. Білоцерківський краєзнавчий музей підготував урочисті мистецькі заходи. Сьогодні тут пройшло традиційне щорічне театралізоване дійство під назвою «Коли сонце було Богом». У виставі втілені всі обряди східних слов'ян, зокрема святкування весняних та літніх свят. В програмі заходу представлена також відеопроекція з обрядами та традиціями, котрі були на нашій землі, аби їх відродити та згадати. Співробітники музею показали, як у давнину відзначали свята, такі як, наприклад, Івана Купайла. Персонажами дійства стали Бог Сонця, мавки, русалки, лоскотухи. Захопливі перевтілення побачили глядачі, а саме учні середніх шкіл та гімназій, діячі культури, письменники тощо. Прийнято вважати, що через музеї суспільство висловлює своє ставлення до історико-культурної спадщини, і з цим важко не погодитись. Учора в Білій церкві відбулась презентація книжки Олександра Виговського «Місіонер. Ще не час забити труну». Гості презентації, друзі, шанувальники та колеги автора у своїх відгуках відмітили, що книга сповнена гумору, самоіронії, філософських глибинних роздумів, доведення до того, що криза духовна страшніша за кризу матеріальну. Детальніше про це читайте в наступному номері газети «Копійка».
І знову до святкових дат. Цьогоріч на вісімнадцяте травня припадає свято – День науки в Україні. Наука рухає прогрес, принаймні активно сприяє цьому руху. Багато вчених – невиправні романтики. Їх часто зовсім не цікавить, скільки часу і сил буде покладено на те чи інше наукове дослідження. Вони готові працювати понаднормово. А свято стає прекрасним приводом відпочити, усвідомлюючи щось нове, зібратися з силами і приступити до наступних, ще недосліджених кроків. День, в який вся українська наукова спільнота відзначає професійне свято, був заснований ще за часів Радянського Союзу. Україна являє собою державу з високим рівнем освіти і науки. Національна академія наук України була заснована двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і зараз має три секції, близько чотирнадцяти відділень і сто сімдесят інститутів та інших наукових установ, в котрих працюють більш ніж сім тисяч докторів і сімдесят вісім тисяч кандидатів наук. У їхнє професійне свято ми поспішаємо приєднатися до привітань на адресу всіх вчених і наукових співробітників. Це були найактуальніші події сьогодення. Удача все ж стукає у двері, але в неприємностей терпіння набагато більше. Ось таку мудру річ свого часу сказав хтось із мудреців. Після випуску новин пропоную вашій увазі інформаційно-аналітичну програму «Погляд» з Юрієм Присяжнюком. Ну а наразі час дізнатися, якою буде погода суботи. Завтра в Білій Церкві день знову обіцяє бути хмарним з проясненнями. По обіді можливий короткочасний дощ. Денна температура становитиме двадцять шість градусів тепла. Вітер південно-східний два метри за секунду. Ніч буде відносно теплою, плюс сімнадцять градусів. Вітер південний один метр за секунду. Опадів у нічний час не передбачається. Це був прогноз погоди на завтра. Гарного вам настрою і нехай щастить!